І далі про ситуацію на Східному фронті долучаємо до ефіру Олександра Даниленка, начальника групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт». Його розпитаємо про ситуацію на Харківщині, зокрема у районі Вовчанська. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Одразу хочу звернути увагу всіх наших глядачів. Зараз в куточку ваших екранів з'явився ось цей ку ар-код. Це означає, що нашої з вами допомоги просто зараз потребують наші захисники з бригади «Гарт». Вони відкрили терміновий збір. А на що, пане Олександре, розкажіть нам, будь ласка.
Наша бригада виконує, виконує завдання на Вовчанському напрямку, і тут дуже активна робота дронів. І ми збираємо на ці дрони, ми збираємо на дрони і комплектуючі до дронів. Це найголовніша зброя у нинішній війні, це і засіб ураження, це і розвідка. За допомогою дронів здійснюється постачання провізії, а якщо брати до уваги наземні дрони, то за допомогою них відбувається евакуація поранених. І наразі у нас оголошено збір на мільйон гривень, майже половина суми цієї зібрана, і сподіваємося, завдяки телеглядачам нам вдасться скоро закрити цю суму, тому що, ну, так само, як закривали попередні збори, з травня місяця ми вже зібрали десь близько трьох з половиною мільйони гривень, і ці гроші вже конвертовані в дрони і допомагають нам стримувати, нищити ворога на Вовчанському напрямку і наближати нашу з вами перемогу, наближати мирне життя для нашої України, для, для українців.
Шановні глядачі, бригада «Гарт» знаходиться на одному з найгарячіших, найскладніших відтинках фронту. Це Вовчанський напрямок. Вони стримують цю навалу, яка е, пре на Харків. Е, вже два роки наші захисники тримають цю лінію фронту. Тож, будь ласка, давайте зараз згуртуємося, хто скільки може, у кого є які можливості. Навіть одна гривня – це буде вагомий внесок в допомогу придбання от цих дронів. Дрони потрібні різні, і наземного типу, і повітряні. Вони виконують просто дуже багато роботи і допомагають нашим захисникам. Це і евакуація поранених, якщо йде мова про наземні дрони, і е, доставка провізії П К, а так само е, розві-, розвідка і враження ворожої сили наземної, як живої, так і техніки. Тож, будь ласка, чим більше буде дронів, тим буде ефективніша робота наших захисників із бригади «Гарт» на Вовчанському напрямку. Тож я прошу абсолютно всіх доєднатися до цього збору, задонатити хто скільки може. Одна гривня, дві, п'ять, десять.
Це буде дуже вагомий вклад в нашу спільну перемогу. Тож, будь ласка, доєднайтеся до цього збору, допоможіть хто скільки може. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Олександре, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності.
Вона залишається незмінною за останній час, вона напружена, але ми її контролюємо, цю ситуацію. Противник діє під час штурмів, діє малими групами по три-п'ять осіб, використовує для підвищення мобільності, ну, зокрема мотоцикли. Ну, але такі групи виявляються і знищуються. Періодично заходять, намагаються заходити в наш тил ворожі Д Р Г, промацують наші слабкі місця. Окрім цього, ворог активно застосовує на напрямку артилерію, міномети, авіацію застосовує, дуже активні ворожі дрони. Ну, в свою чергу, військовослужбовці прикордонної бригади «Гарт», яка є невіддільною складовою Сил оборони України, надають, завдають противнику уражень з усього наявного озброєння, в тому числі і нищимо ворога дронами. От як ви зараз бачите на своїх екранах, дронами, і в тому, то, саме тому ми на них і збираємо, тому що дрони дуже-дуже потрібні і їх потрібно дуже багато, аби нищити ворога, стримувати, що ми зараз і робимо.
Пане Олександре, от ви кажете, що ворог рухається під час своїх наступів малими групами. Яке озброєння найефективніше для того, щоб стримувати от такі групи?
Це дрони, це дрони, це однозначно дрони, тому що завдяки от використанню, як я вже казав, мототехніки, зокрема там мотоцикли, це можуть бути там електросамокати. Ворог є мобільним, і влучити ворога, який рухається так на відносно великій швидкості, ну, з артилерії, це проблематично, це треба бути олімпійським чемпіоном. А дрон у вправних руках оператора, це в цьому разі це дуже ефективна зброя. Він може виявити дрон, виявляє, отак як зараз на екранах ви бачите, антени супутникового зв'язку, інтернет, інтернет-зв'язку, про ну, такого звичайного зв'язку антени, виявляються якісь машини, які заховані, автівки, транспортні засоби, якісь склади, і потім ну, окупанти, які там перебігають е, з одної точки в іншу, там, або облаш-, намагаються облаштовувати позиції, розвідка таких виявляє, і потім вже і артилеристи відпрацьовують, але і відпрацьовують дронарі. Дронарі, тому що, я ж кажу, в вправних руках оператора дрон – це дуже ефективна, дуже високоточна зброя.
Шановні глядачі, саме безпілотників, дронів різного типу і повітряних, і наземних потребують наші захисники з бригади «Гарт», які зараз перебувають на одному з найскладніших е- ділянок фронту, це Вовчанський напрямок. Вони потребують дрони. Як ви бачили зараз відео і чули, що сказав пан Олександр, Саме дрони допомагають стримувати цю навалу ворога. Дрони допомагають виявляти ці групки ворожі, які намагаються пройти, закріпитися в зелених зонах, в зруйнованих будівлях. І для того, щоб вони не накопичувалися, для того, щоб вони не могли пройти, треба їх швидко виявляти і знешкоджувати. І саме безпілотники допомагають в цьому. А окрім того, що потрібно придбати безпілотники, ще треба придбати спеціальне устаткування для того, щоб їх дообладнати. Тож, будь ласка, давайте зараз максимально згуртуємося. Максимально, у кого є.
Ну, я, я зауважу ще, що дрони – це не тільки вони знищують ворога, дрони – це рятують життя наших хлопців. Це, е, і тут мається на увазі не лише евакуація, це тому що дрони – це ефективний засіб стримування.
Це теж дуже важливо.
Коли в тебе над головою щось жужжить постійно, щось летить, ти на штурм сильно не полізеш. Якщо полізеш, ти туди самогубця. Ну, серед росіян таких навіжених вистачає, але, я ж кажу, це дуже гарне стримування, і вони не доходять до наших позицій, немає прямого вже стрілецького бою, контактного бою, і це вбереже життя наших хлопців, які
І це найважливіше життя, життя наших захисників.
на позиціях.
Тож, будь ласка, прошу абсолютно всіх доєднатися до цього збору. Хто скільки може. Гривня, дві, п'ять, десять, сто, у кого які можливості. Будь ласка, доєднайтеся до цього збору, задонатьте. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Олександре, а чи намагається ворог форсувати річку Вовча? І чим закінчуються такі спроби ворога просуватися вперед?
Ворог такі спроби періодично здійснюються, але ці спроби безуспішні. Наші підрозділи тримають під контролем логістику на напрямку, і будь-яке пересування живої сили або техніки, воно контролюється, воно не залишається непоміченим, і всі такі спроби потім піддаються вогневому, вогневому впливу з нашого боку. В тому, ну, в тому числі, якщо противник або пробує використовувати для переправлення через е, Вовчу плавзасоби різні, або підвести там понтонні переправи, все це знищується, і не ворог вже, от скільки вже майже півтора роки не може, як почалася активна нова активна фаза на півночі Харківщини, не може перейти річку Вовча, він застряг на південному, на північному березі, досі там сидить.
Шановні глядачі, я розумію, що останнім часом збори йдуть дуже повільно, але треба допомогти нашим захисникам із бригади «Гарт». Хлопці збирають гроші на безпілотники наземного типу і повітряні, а також на устаткування для них. Тож, будь ласка, я прошу абсолютно всіх доєднатися до цього збору, максимально зараз згуртуватися, хто скільки може, в кого є які можливості.
Повторюю ще, навіть якщо це буде одна гривня, якщо задонатить мільйон людей, два мільйони людей, це буде просто колосальна сума. Тож, будь ласка, доєднайтеся до цього збору, допоможіть зібрати необхідну суму. Це дуже важливо. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а чим ворог б'є по місту?
А всім, що, всім, що має. І авіацію використовує. Ну, там це місто, те, що залишається зараз від Вовчанська, важко вже містом назвати, це суцільні руїни. Чимось нагадують, певно, Бахмут початку дві тисячі двадцять третього року. Б'є всім. Артилерія, авіація працює, міномети працюють. Ну, і, як я вже казав, дуже активні російські дрони. Їх у ворога дуже багато, дуже багато різних типів. І в цьому нам не можна йому поступатися, тому що дрони – це зараз це, певно, най-, найважливіша зброя цієї війни.
Так, ворог постійно намагається перегнати нас в, саме в безпілотниках. А скажіть, будь ласка, яка взагалі інтенсивність використання ворогом безпілотних систем і що найчастіше вони використовують?
Вони виконують, у ворога безпілотників дуже багато, і дуже багато і різних типів. Це і оптоволокно, і розвідувальні, і ударні бомбери, це і еф пі вішки. Е, ворог постійно з'являються все нові і нові розробки у ворога. Ворог дуже активно працює у цьому напрямку, його ну, науково-дослідувальні інститути, чи як правильно називати, організації, які займаються розробкою, весь час постійно помічаємо нові, там, коли наші хлопці їх збивають, чи то мобільні вогневі групи, чи інші наші бійці з інших підрозділів, коли збивають дрони, бачимо, о, це щось новеньке. Отаких новинок постійно, постійно у них щось новеньке, щось або старі модифікації вони вдосконалюють, або з'являються абсолютно нові розробки. І їх дуже багато у противника, дуже багато, і використання ними, ну, в небі розвід, розвідниками, дронами-розвідниками все кишить. Ну і також ударні дрони також, вони можуть тебе очікувати, автівка їде, а цей дрон, так званий ждун, він сів десь або на дорозі, або десь на узбіччі сів, і оператор через камеру, оператор дрону через камеру вистежує, якщо їде та ж сама автівка, і ще щось, пересувається потенційна ціль, дрон підіймається в повітря, йде на ураження. І з тим треба боротися, я скажу, в цьому аспекті нам не можна противнику поступатися.
Пане Олександре, а що у ворога з системами РЕБ? Чи вдається нашим оборонцям обходити оцей от захист ворога?
Ну, є, да, працюють наші хлопці, в тому числі наші, ну, фахівці, скажімо так, не, не всі ж воюють на передовій. Воюють е, дуже багато, дуже важливе значення мають професії, спеціальності, посади, які е, займаються саме цим, саме отакими роботою над тим, як обходити ці засоби радіоелектронної, як обходити ворожі засоби радіоелектронної боротьби, в тому числі і в цьому напрямку. Нам, для цього нам потрібні оці комплектуючі для дронів, скажімо так, щоб модерні-, щоб модернізувати наші дрони, щоб вони менше піддавалися впливу засобам радіоелектронної боротьби, обходили, обходили ці пастки, пастки, тому що засобів РЕБ у ворога на напрямку дуже багато. Їх напихує де тільки можна. Це може на дереві можуть бути, можуть бути там замасковані під кучу сміття, можуть ще бути. Засобів РЕБ дуже багато у ворога, і треба постійно, постійно над цим працювати, що ми робимо, щоб їх обходити і далі летіти, і вражати цілі, те, що нам потрібно, щоб безпілотники не втрачати.
На жаль, ця розмова закінчується, але не закінчується збір. Ви завжди можете зайти на соціальні сторінки бригади «Гарт», знайти ось цей ку ар-код і задонатити, допомогти нашим захисникам зібрати необхідну суму на безпілотники. Під час нашої розмови нам вдалося зібрати понад сто сорок тисяч гривень. Вдячна абсолютно всім, хто доєднався до збору, хто задонатив. Дякую вам. Дякую вам, пане Олександре, за цю розмову, за те, що знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Дякую вам, дякую телеглядачам. Слава Україні!
Героям слава! Я нагадаю, це був Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт». Усі проекти подробиці та прямий ефір.